Сьогодні я хочу вам розповісти про роботу «Укрпошти» як в цілому, так і безпосередньо у військовий час. Незважаючи на те, що в нашій країні така складна зараз ситуація, наше підприємство працює, не тільки працює, а й продовжує далі розвиватись. «Укрпошта» на сьогоднішній день – це компанія, що надає послуги на сто відсотків території України. Навіть в найвіддаленіші села ми здійснюємо доставку пенсій, газет, приймаємо платежі та доставляємо поштові відправлення. «Укрпошта» – це єдине підприємство, і Кропивницький регіон, як частина цього підприємства, працює за уніфікованими стандартами, нормативами та вимогами до мережі. Варто зазначити, що оскільки ми сервісна компанія, то кількість наших відділень та чисельність працівників залежить безпосередньо від кількості наших клієнтів та послуг, що ми надаємо. І на сьогоднішній день наше підприємство надає більше сорока видів послуг. Основні з них – це приймання платежів. Хочу зазначити, що це не тільки комунальні платежі, це й оплата за навчання, це податки, штрафи та будь-які інші платежі, які здійснюють фізичні та юридичні особи. Це пересилання поштових переказів. Ці перекази можна пересилати також з будь-якого відділення, автоматизованого, неавтоматизованого, пересувного, на будь-яке інше поштове відділення. Це виплата пенсій та соціальних допомог. Безпосередньо, коли листоноша доставляє кошти, готівку за адресою додому пенсіонеру за вказаною датою пенсійним фондом. Це пересилання поштових відправлень. В першу чергу це посилки, експрес та стандарт. Експрес – це посилки, які приходять з пришвидшеною доставкою. Їх доставка складає від одного до трьох днів. Стандарт – це звичайна посилка, доставка її відбувається до п'яти днів. Також ми доставляємо габаритні відправлення та палетний формат. Ну і, звичайно, листи рекомендовані, прості, залишаються у переліку наших послуг. Не залишаємо осторонь передплату, далі продовжуємо приймати передплату періодичних видань на три місяці, на півроку, на рік і навіть можлива передплата на один місяць. Торгівля товарами та періодичними виданнями, ну і, звичайно, філателістична продукція, це художні марки, різноманітні листівки, ну, які зараз набувають популярності і надають нам додаткові доходи. Якщо перейти безпосередньо до мережі Кропивницького регіону, то на сьогоднішній день це двісті шість відділень, двадцять два відділення знаходяться в місті Кропивницькому та дільниця кур'єрської доставки. сорок вісім міських відділень, які розташовані в інших містах області та селах, та селищах міського типу. п'ятдесят чотири сільських відділення та вісімдесят два пересувних відділення. Хочу зазначити, що всі стаціонарні відділення на сьогоднішній день є автоматизованими. Також уже запроваджено проект по автоматизації і пересувних відділень. І на сьогоднішній день пілот проходить у Чернігівській області. І ми сподіваємося, що в кінці поточного року і, можливо, на початку наступного ми завершимо стовідсоткову автоматизацію всієї мережі. Тобто пересувні відділення також будуть автоматизованими. Якщо перейти до проекту пересувного відділення, який ми розпочали у дві тисячі двадцять першому році, хочу сказати, що він був запроваджений для найменших населених пунктів, чисельність жителів яких складає на сьогоднішній день до двох тисяч мешканців. Перед нами постали проблеми, які вже необхідно було вирішувати. Це замалі зарплати персоналу у сільській місцевості, саме в малих населених пунктах, через дуже мале навантаження до нуль цілих п'ять десятих штатних одиниць. Також було питання з приміщеннями, в яких знаходились наші відділення. Ну і не можна оминути питання кадрового потенціалу, оскільки в невеликих сільських населених пунктах, на жаль, дуже складно було знайти працівників на підміну, навіть для того, щоб праці-, ну, наші працівники могли отримати відпустку або лікарняний. Отже, було прийнято рішення перемістити, ну, задіяти пересувні відділення у більших містах нашої області. На сьогоднішній день вони розміщені у дев'яти точках базування, ну і всього їх вісімдесят дві одиниці. Що таке пересувне відділення? Пересувне відділення – це автомобіль, який рухається за визначеним маршрутом. До складу пересувного відділення входить начальник, листоноша та водій. Коли пересувне відділення приїжджає у населений пункт, Начальник відділення залишається у приміщенні, виділеному або колишньому нашому старому, або у приміщенні селищної ради, ну або у якомусь іншому приміщенні, яке надала нам місцева влада. І надає там послуги, тобто видає посилки, приймає комунальні платежі. Ну, якщо там є потреба, то також може продавати там товари або газети. У цей час водій разом з листоношею рухаються по населеному пункту, доставляють пенсії та газети. Звичайно, на перших етапах пересувні відділення впроваджувалися досить складно, оскільки були різні думки з приводу їх роботи. Але на сьогоднішній день можу сказати, що хоча зауваження є, оскільки це ж люди, людський фактор, їх стало набагато менше і в більшості випадків все-таки пересувні відділення зарекомендували себе як позитивний проект і проект, який приніс результати. Вони наразі майже всі є прибутковими, гарно продають, ну, торгують, оскільки це сільська місцевість. Також у них непогані показники по передплаті, ну і по іншим послугам також гарно себе зарекомендували. По мережі, мабуть, на цьому можна завершити. Тепер хочу зосередитись на тому, що ми, як підприємство, не залишаємось осторонь проблем держави та військового часу. Ми маємо, ну, тобто наше підприємство має рахунок окремий, це не наш рахунок, а просто маємо можливість перерахувати кошти на рахунок Збройних сил України. Будь-хто з наших клієнтів може це зробити без комісії. І протягом двадцять другого — двадцять третього року наші працівники та наші клієнти перерахували вже понад два мільйони гривень. Також під час війни ми були задіяні у перевезенні гуманітарної допомоги та гуманітарних вантажів. А у дві тисячі двадцять другому році влітку здійснювали виплату евакуйованим особам до Кіровоградської області. Всього було виплачено дві тисячі сімсот тридцять виплат, сума склала понад шість мільйонів гривень. Також на сьогодні діє проект з метою зменшення навантаження на енергетичну систему України.
Продовжуємо обмін ламп розжарювання на світлодіодні лампи. Кабінет, Кабінетом міністрів України десятого січня двадцять третього року було прийнято постанову двадцять п'яту про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії в Україні. І з лютого місяця ми почали на, у наших відділеннях обмінювати лампи розжарювання на світлодіодні лампи. На сьогоднішній день в цьому проєкті працює чотири відділення, і фізичні особи і далі можуть обміняти ці лампи в цих чотирьох відділеннях. Також далі у серпні місяці були внесені зміни до цієї постанови. І на сьогоднішній день лампи можуть обміняти не лише фізичні особи, а й заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади соціального захисту населення і спеціалізованих служб, заклади культури, заклади фізичної культури і спорту, управителі багатоквартирних будинків, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Для цього потрібно, цим організаціям потрібно зробити заяву в Дії. Після цього наші співробітники зв'яжуться з ними і домовляться про зручний формат обміну ламп. За цей період було обміняно вже чотириста двадцять сім тисяч ламп фізичним особам та п'ятдесят три тисячі ламп юридичним особам. Укрпошта працює, працюємо на перемогу разом.